Вітаю! Головні події вісімнадцятого вересня готова підсумувати команда Першого Подільського. Про найактуальніше на цей час за мить. Золотистий стафілокок виявили у дітей, яких госпіталізували п'ять днів тому. Шестеро школярів з Красилівської громади лікуються в міській інфекційній лікарні. Одна дитина з легкою формою перебігу хвороби, п'ятеро середньої важкості. Збудник інфекції віднайшли в одного з працівників навчального закладу та на продуктах харчування.
Всі шість учнів госпіталізовані, знаходяться на стаціонарному лікуванні. Скарги при поступленні були висока температура, частий стілець, нудота, слабкість. Нашими фахівцями проведено підрозслідування даного випадку. Відібрані проби з навколо на харчоблоці даного закладу, змиви з навколишнього середовища, водопровідну воду на бактеріологічні та вірусологічні дослідження. Обстежений персонал харчоблоку. Розслідування триває, робота по виявленню збудника продовжується. Про результати буде повідомлено додатково.
Вакцинація – один із найдієвіших методів захиститись від багатьох хвороб та уникнути масових госпіталізацій. Зважаючи на це, у Хмельницькому проводять додаткову імунізацію для дітей та дорослих від кашлюку, дифтерії та правця. Кому рекомендовано отримати дані щеплення, розповіли у наступному сюжеті.
Захворювання на кашлюк цьогоріч набрало обертів. На Хмельниччині кількість пацієнтів зросла у десятки разів, порівнюючи з минулими роками. На жаль, були зафіксовані і летальні випадки. Найефективніший спосіб уникнути захворювання – вакцинація. Тож в області проходить кампанія з додаткової імунізації. Вона передбачена
Для людей, які пропустили щеплення або не імунізовані взагалі.
Окрім кашлюку, лікарі наполегливо рекомендують отримати щеплення від дифтерії та правця. Станом на перше вересня у Хмельницькій області вже вакцинувалось майже дев'ятнадцять відсотків від запланованої кількості громадян.
тридцять шість відсотків це діти від одного до шести років, тридцять чотири відсотки діти від одного до сімнадцяти років, але, на жаль, є проблема, у нас погано щепляться дорослі, доросле населення. У нас всього п'ятнадцять відсотків, середньоукраїнський показник вісімнадцять відсотків.
Вся вакцинація за календарем профілактичних щеплень безкоштовна та наявна у достатній кількості. Аби кожен міг її отримати, кампанія додаткової імунізації триватиме ще декілька місяців.
Якщо ви не знаєте, чи ви вакциновані, чи є у вас проти цих хвороб щеплення, прошу звертатись до свого, до свого сімейного лікаря або до найближчого закладу охорони здоров'я. Якщо ви не знаєте, Чи щеплена ваша дитина, також вирішуйте це з сімейним лікарем.
Медики радять не зволікати з додатковою імунізацією та вчасно отримати щеплення від кашлюку, дифтерії та правця, адже ця процедура може зберегти ваше здоров'я або і життя. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
Засвітили темряву. Правоохоронці провели для хмельничан профілактичну акцію роз'яснення, як стати видимими для водіїв автівок у темну пору доби. Адже більшість містян нехтує власною безпекою та не дотримується правил. Тож працівники патрульної поліції нагадали, чому важливо носити світловідбиваючі елементи на одязі, а для найменших пішоходів підготували і приємні подарунки. Деталі бачила Олександра Толстюк.
Анатолій кермує авто вже близько тридцяти років. Чоловік каже, у темну пору доби особливо важко помітити пішохода, адже багато хмельничан не носять світловідбиваючі елементи.
На теперішній час дуже важко, особливо де перекрестки не регулюємо, де немає зебри. Ну, важко, звісно, особливо як діти йдуть без світоотражаючих цих елементів. В кого там куртка є, то ще нормально, ще можна побачити, а так то важко, звісно. Стараюся де притормозити, подивитися лишній раз, там, щоб не ніде нікого нічого.
Патрульні провели профілактичний захід «Засвіти темряву». Охоронці порядку нагадали містянам про заходи, які допоможуть водію побачити пішохода у темну пору доби.
Головна мета для того, щоб пішоходів було видно, щоб всі водії, рухаючись по проїзній частині, бачили, що тут знаходиться пішохід і потрібно бути максимально обережним. У нас досить часто спостерігається така ситуація, що навіть батьки, які купують діткам різні флікери або рюкзачки з світловідбиваючими вставками, забувають про себе і майже ніхто з дорослих не використовує ось ці флікери. Тому сьогодні ми будемо працювати як з дорослим населенням, так і з дітками.
Найбільше захід зацікавив найменших мешканців міста. Для них правоохоронці підготували пізнавальні книжки та світловідбиваючі браслети.
Раніше такого не мала, а цей мені дуже сподобався. Буду носити його в термі.
Важливо, аби велосипедистів також було видно у темну пору доби. Із ними провів роз'яснювальні роботи велопатруль. Крім того, роздали містянам світловідбиваючі жилети та стрічки.
Для того, щоб керувати транспортним засобом, а саме велосипедом в темну пору доби, потрібно мати світловідбиваючі елементи. На велосипеді це білий сигнал спереді, червоний ззаді і оранжеві в нас по бокам мають бути, а на самому велосипедистові мають бути світловідбиваючі елементи, тобто або стрічка світловідбиваюча, або жилет, який позначає велосипедиста на дорозі, який також є учасником дорожнього руху.
Використання світловідбивних елементів не про бажання носіння, а правило дорожнього руху. Поліцейська каже, далеко не всі хмельничани цього дотримуються. Тож правоохоронці намагались донести перехожим. Видимість на дорозі у темну пору доби може не тільки запобігти аварії, а й врятувати життя. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Магічна дата чи байки астрологів? вісімнадцятого вересня розпочався коридор місячного затемнення – особливе астрологічне явище. Дехто переконаний, що в цей період здійснюються мрії чи навпаки повертається карма. Словом, навколо дати існує багато астрологічних міфів. Чи вірять в них хмельничани? Дивіться далі.
Загадати бажання та відкрити грошовий потік. вісімнадцяте вересня астрологи вважають магічною датою, адже саме в цей день розпочався коридор місячного затемнення. А от чи вірять у магічні дати та передбачення астрологів хмельничани, дізнаємося.
Вірю в те, що позитивно. Якщо прогнозують щось негативне, краще не концентруватися на цьому і не вірити. А позитивне, чому би і ні? Чому би і ні? Чи робила? Ну, читала гороскопи, слухала астрологів, звичайно. Можливо, ще коли була зовсім юна, молода. Зараз вже на цьому не концентруюсь.
Ні. Не вірю.
Не знаю, напевно, щось збувається, щось ні. Я, як люба лотерея, хтось виграє, хтось ні. Такі астрологічні ці. Щось збудеться, щось ні.
Ну, астрологам вірю.
Взагалі ні. Якось відношуся до цього. Як, як казочка для мене.
Не вірю. Нічого ніколи не вірила таке. І ніякі магії, <laughs> ніякі астрологічні. Не вірю.
Я досить таки і з одної сторони і скептично до цього відношуся, е, з другої сторони, ну, це все ж таки частково правда. Да, будь-які події, які відбуваються чи тут десь, чи навіть в космосі, вони все ж таки мають ем, вплив на всі процеси на Землі. Але, на мою думку, що в силах людини в теорії все змінити і досягнути найкращого.
Буває, вірю, буває, не вірю, по-разному. Ну, от, наприклад, це затмення, ну, так уже почало, карточку загубила, на поїзд квиток не могла взяти, все не получалось, так? І звертаємо на це затмення.
І до спортивних подій. Днями на футбольному полі Кам'янця-Подільського зійшлися гідні супротивники. Футбольний клуб «Епіцентр» здобув чергову перемогу в матчі проти Прикарпаття. У минулому турі команда з Івано-Франківська розгромила Тернопільську «Ниву» з рахунком три нуль. А «Епіцентр» зіграв в нічию нуль нуль в гостях у «Металіста». Тому цей поєдинок для кам'янчан був принциповим. І господарям поля вдалося в суху обіграти супротивника та додати три очки у турнірній таблиці.
Кам'янець-Подільський «Епіцентр» зіграв із Івано-Франківським «Прикарпаттям». Гра видалась результативною для господарів поля.
На жаль, наші хлопці вирішили пограти просто сьогодні в футбол без стиків, без подкатів, без такої агресії, без, ну, спортивної, я маю на увазі, агресії, без характера. Ну, «Епіцентр» дуже кваліфікована, добра команда, з ними, ну, нельзя так грати просто в футбол.
Треба нав'язувати свою гру, треба нав'язувати боротьбу і вигравати цю боротьбу. А на жаль, от, знаєте, ми вийшли сьогодні пограти в футбол, а Епіцентр вийшов сьогодні грати в футбол і, і забрати очки.
На десятій хвилині гри у ворота Прикарпаття залетів перший гол, автором якого став Данила Кравчук. Через сімнадцять хвилин футболісту вдалося продублювати влучний удар. Вже на початку другого тайму кам'янчани закріпили перемогу третім влучанням. Поєдинок завершився із рахунком три нуль.
Хлопці молодці, виконали, в принципі, да, було десь якісь складнощі, але хлопці виконали те, що від них вимагали. І, знаєте, мені було приємно те, що вже так в другому таймі хлопці, знаєте, дуже велике задоволення отримали від футболу. Це саме головне.
двадцять першого вересня «Епіцентр» зіграє проти агробізнесу у Волочиську. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Наразі це всі новини, якими готові поділитися. Ще більше перевіреної інформації дізнавайтесь із соцмереж Першого Подільського. Мирного неба нам!